Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я розкажу, як налаштувати інтеграцію для передачі нових контактів із HelpCrunch в eSputnik. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати нові контакти із HelpCrunch в інші системи. Наприклад, через сервіс eSputnik ви зможете відправляти ес ем ес-повідомлення. А тепер давайте перейдемо до налаштування. Для початку необхідно створити нове з'єднання. Далі обираємо систему джерела даних HelpCrunch. Тепер обираємо дію «Завантажити контакти нові». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш аккаунт HelpCrunch до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні необхідно вказати ключ ей пі ай. Щоб його отримати, переходимо в особистий кабінет HelpCrunch. Далі переходимо в налаштування. Далі переходимо в розділ для розробників. Пункт «Публічне ей пі ай». Копіюємо ключ ей пі ай та вставляємо його у відповідне поле в системі ApiX-Drive. Коли необхідне поле заповнено, натискаємо «Продовжити». Коли підключений аккаунт відобразився в списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Для системи HelpCrunch додаткові налаштування не передбачено, тому просто натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому необхідності немає, тому також натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите дані по одному з ваших контактів HelpCrunch. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних HelpCrunch успішно завершено. Тепер необхідно перейти до налаштування приймача даних. Систему обираємо eSputnik. Далі обираємо дію «Відправити ес ем ес». На цьому етапі вам необхідно підключити ваш аккаунт eSputnik до сервісу ApiX-Drive. В цьому вікні необхідно вказати логін і пароль особистого кабінету eSputnik. Коли всі необхідні поля заповнено, натискаємо «Продовжити». Коли підключений аккаунт відобразився в списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите поля eSputnik для відправки ес ем ес-повідомлень. Для початку обираємо відправника. Він попередньо має бути зареєстрований в особистому кабінеті eSputnik. Далі в поле «Одержувач» необхідно назначити змінну із HelpCrunch, в якій знаходиться номер телефону. Для цього натискаємо в поле та обираємо змінну з випадаючого списку.
Поле повідомлення ви можете прописати текст S M S вручну або використовуючи змінні з HelpCrunch. Коли всі необхідні поля заповнено, натискаємо «Продовжити». На цьому етапі ви бачите приклад даних, які будуть відправлятись у вигляді S M S через сервіс eSputnik. Якщо вас щось не влаштовує, натисніть «Редагувати» та ви повернетесь на крок назад. Для того, щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані в eSputnik». Після успішної відправки переходимо в eSputnik та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось в систему ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування eSputnik в якості приймача даних успішно завершено. Тепер необхідно увімкнути автооновлення та обрати інтервал оновлення, наприклад, один раз в п'ять хвилин. На цьому все. Бажаю вам вдалих налаштувань інтеграцій та успіхів!